Привіт, любі мої українчики! З вами на дроті я, українчик із Сполучених Штатів Америки. Історія. В минулому році десь в цю пору був один українчик, який, сам він зі сходу України, працює там, чи працював зараз вже, можна сказати, на одному із якихось там міст, підприємств, які утворюють місто, якось так їх там велично називали. І вони разом зі своїм другом вирішили спетляти в Румунію по тих моїх порадах. І він фактично стартанув там перед Чорногорою, перед Чорногірським хребтом, здолав ось той Чорногірський хребет, періодично скидав свою геолокацію, питав, куди йому йти далі. Я йому там на словах пробував пояснити, куди йти далі, як обирати шлях поміж ту альпійську сосну, як спускатися з Чорногірського хребта, так, щоб не попадатися. Ну, і він успішно спустився, навіть через Білу Тису перебрався і дістався аж до хребта Мармаросів. Ну, і там вже лежали якісь кільця колючки, і фактично там вони, він, він вже один нарвався, бо вони із другом стартували, друг там зійшов відразу з дистанції. Зійшов з дистанції, бо його зловили ці прикордонники на вокзалі. Вони чи то різне, в різних вагонах їхали, тому що один їхав... А, в різних вагонах, мабуть, в тому самому потязі. І вийшло так, що він, цей наш герой, мій герой, залишився один. Ну і фактично він в горах ніколи не був, на моє здивування, чого він туди поперся, бо я ж всіх попереджав, що сходіть там в, в цей в пробний похід, розберіться, що до чого, купіть нормальне там спорядження. Виявилося, що там ні спорядження толком немає, там ні ніяких там припасів по-нормальному зібраних. Щось там було, якийсь там спальник і намет, чи то карімат і спальник, щось таке в нього було. А, здається, щось не вистачало, бо вони мали бути вдвох, хтось в когось щось було одне, а в іншого інше. Ну, щось таке. То одним словом, ці, цей простий <laughs> хлопець, українчик, дістався аж до самого хребта і до, до самого хребта Мармароського. І е, не, не пощастило йому там попастися, тому що е, вийшов, він, він там вже без розбору якось діставався на ту гору ліз і просто попав по, цей, поміж дві, чи як він там навіть перебрався через колючку, здається. Ну і нарвався там на патрулі, і втекти в нього там не вдалося. Вони його спакували, завезли десь в Т Ц К, Після того, цього їхнього ділового в Богдан, в Ділове, далі в Т Ц К, в Хуст. Ну, по повній схемі. А далі після Хуста його прям десь оформили кудись там в якусь навчальну частину, десь вони там пробували відвести. Але дорогою він, він спетляв ще з одним таким самим. Вони там зробили скандал в тому автобусі, змусили той автобус зупинити і звалили прямо десь посеред якогось села. Ну, одним словом, після таких пригод... А, ще там якісь... Е, тоді ще та ота люта дичина була, коли ті, ті ТЦКшники в Хусті, вони там руками, ногами махали, то вони там йому добряче щось із коліном зробили, що, <laughs> що, що проявилося ось тепер в цій історії. Історія в нього на Білорусь була, там він фактично зо два тижні назад вийшов, ну і, і зник. Він ще зник перед самим кордоном, там за, за, може, за день, може навіть за два, бо в нього, як виявилось, телефон сів. Ну, але було все по тій самій схемі. Він там зійшов з потяга, зайшов в, в ліс і давай висилати скріншоти, геолокацію скидати і питати, куди йому йти. Ну, і так тривало дня три, здається. Дня три. І на останньому, на останньому скріншоті, чи на остання геолокація була ржачна. Катаємося ми, значить, в горах на лижах. Присилає він свою геолокацію і питає, куди йому далі йти. Я йому кажу, слухай, ти давай рухай вбік, бо там в тебе прямо по курсу село. А, чого, в чому була причина? В тому, що він каже, слухай, якісь машини їздять. І скинув геолокацію, йому кажу, слухай, то від тебе двісті метрів дорога, не, не дивно, що ти там чуєш, як машини їдуть. А, а ще в тебе там село під боком, там зараз ще й собаки почнуть гавкати. Тому тобі через річку, чи там до річки, до дороги там метрів сто п'ятдесят двісті, до річки метрів триста, вали туди до річки, води набереш, переберешся на той берег і так і попід, попід неї там почалапаєш. Ну, і, а він же розклав намет. Розклав намет, зібрався там ночувати, то в нього десь чотири вечора, мабуть, десь така пора. Ні, чотири, може п'ять, п'ять. То в нас було якихось дев'ять, десять, десять ранку, то в нього було не п'ять, то в нього було якихось аж вісім вечора, мабуть. Якщо в мене було десять ранку. То склав він той намет і перебрався далі через річку. Ну і далі фактично він через день тільки з'явився, прислав мені от цю от фотку. Питає, що то таке? Я знаю, що то таке, на вигляд, як вулик якийсь на дереві зачепили. А по його версії, як пізніше вже виявилось, то щось для цих, для, для чорногузів, бузьків, для журавлів, якесь місце для того, щоб вони гніздо там ставили, чи, чи щось таке. Чи може шпаківня для журавлів.
Так, такі от версії. Може, ви знаєте, що це таке, то напишіть тут в коментарях. То далі проходить тиждень, від нього нема ні, ні слуху, ні духу. Думаю, ну, я вже переж-, я вже хвилююся. Періодично згадую тако про нього. Проходить два тижні, нічого там від нього нема. Думаю, ну треба глянути, що він там. Дивля-, дивлюся, він там в мережі з'являвся, бо я там тиждень дивився, в мережі його не було. Дивлюся, з'явився в мережі. Відіслав йому п'ятірню, він відповідає. І далі, від, далі я питаю, що там? Що, ну, щось йому таке, запитую, щось просте, таке якесь багатозначне. А він каже, що ти прислав п'ять, п'ять, я тобі прислав п'ять у відповідь. Думаю, звучить це якось дивно. Питаю, а ти де? Ну, він пише, що він вже в Німеччині. <laughs> Присилає фотки, як він там влаштувався. Тобто, цей народ, я від нього, я від нього в захваті просто. <laughs> Я розумію, що у вас там всі хлопоти по той бік кордону. Але ж мені не, не тільки цікаво, я ще ж хвилююся за це все. Тому що, як-не-як, минулий похід такий закінчився з колосальними пригодами. Ну, хлопця можна просто хвалити, вітати. Справжній українчик. <laughs> Пишаюся. То він від, в минулому році в цю пору він там із Т Ц К того спетляв, ще там, ну, попрацював трохи, заробив якихось грошей, скільки там можна було відкласти тих грошей. Ну і е, казав, що він збирається на Білорусь. Я його в минулому році восени орієнтував на Білорусь. А він казав, що ні, я весною піду. Ну, я собі думаю, ну, нащо що там відкладати на потім? Воно виглядало так, наче він нікуди не збирається, просто відкладає довго скриню після того всього, що в нього було. А тут виявилося, що його не було, не було. Він там про Білорусь розпитував, як рухатись восени. А тут на тобі, навесні з'явився. Ще там, мабуть, коли ще сніг був, спитав знову про Білорусь. Думаю, ну, знов просто питає. А виявилося, що де там? Проходить там місяць, він бабах, з'являється вже в лісі. Шле свою геолокацію, питає, куди йому далі йти. <laughs> Ну так ось, вийшов він в Білорусь, з Білорусі спетляв далі і оформився в Німеччині, все в нього там добре. А, то такі от пригоди в людей бувають. Такі бувають люди якісь легкі на підйом. І, і навіть після такого колосального негативного досвіду, такі, після таких невдач незламні.
Залишається тільки побажати всім такого самого. Тобто з такими українчиками в Україні є майбутнє. Особливо як е, те, що зараз там відбувається, завершиться е, правильним результатом. Правильний результат має бути такий, що армія має бути вся добровільна, і вона має ця служба в армії дуже гарно оплачуватися всім суспільством. Тобто ті цивільні, які залишаються в Україні і мають якісь там бізнеси, чи, чи взагалі ходять на роботу, вони повинні платити, платити гарні податки для того, щоб цим всім фінансувати війну, щоб ці хлопці, які туди підуть, то щоб вони туди йшли не через те, що в них життя хренове, через те, що він приїхав, бо їздив по Європі на фурі, а тут в нього колишня жінка там з двома дітьми, і він там вирішив із дітьми посидіти перед війною. А, а тут виявилося, що він невчасно приїхав, бо він там встиг з тими дітьми побачитися, а мусив їх відвозити до десь до якихось родичів, там сестри, мами залишати. І далі пішов на війну. Тому що, ну, тому що так його життя виходило, що для того, щоб його сім'я ні в чому собі не відмовляла, щоб в них було хороше життя, щоб то їм, щоб тих дітей було хороше життя, щоб в них було за що жити. І вони там просто мали там іграшки, гаджети, гарну їжу, медицину і місце для життя, то для цього чоловіки подаються за кордон на заробітки, щоб в його дітей і в їхньої мами було все гаразд. А та мама тут посидить біля без нього, навчиться, як без нього жити за його гроші. А потім виявляється, що він вже їй не дуже потрібний, що вона тут знайшла вже е, номера два замість нього. І, і вона вже цього позбулася, і вже другого взяла в оборот. А потім е, через якийсь час і той другий вже поїде теж на заробітки <laughs> по закордонах. Тому що їй двоє дітей було мало, чи там троє навіть дітей було мало, вона вирішила ще від наступного там народити. Ну, а потім опять виходить, що одна жінка робить двох-трьох дітей нещасливими без майбутнього, і ще там двох, а то й більше чоловіків вносить розлад в їхній, в їхній світогляд.
І перетворює ту їхню відданість і самопожертву в, в якусь там, не знаю, приреченість. Що ті чоловіки мусять робити якийсь наступний крок такий в своєму житті, йти рятувати цілу країну, дітей і жінок. І в результаті опиняються там саме, де і були. Опиняються в, в, в С З Ч, та, що там, сидять, п'ють, щоб ем, забутися, бо немає інших шляхів. Не дають їм методології, як, як тим життям своїм давати раду, як бути щасливим. Ну і шукати виходу з цієї України. То воно повинно бути інакше. Ті, хто воюють, ті, котрі боронять Україну, вони повинні отримати всю честь, хвалу і шану суспільства. І вони не повинні там стояти з якоюсь протягнутою рукою, а ці цивільні, які з якихось причин досі залишаються в тій Україні, вони повинні відчувати зобов'язання не просто ну, якесь там добровільне, а вони повинні відчувати всю силу цього зобов'язання на собі і під час війни, і потім після неї. Тому що до них після неї, після війни також до них будуть запитання, що ти, чи ти воював, чи ти не воював, чи давати тобі право голосу, чи може і далі працюй і плати, скільки ми скажемо. Такі от якісь в мене думки. Тобто, ну що ж, якщо ви щось робите в своєму житті, то робіть це самостійно. Самі вирішуйте, як вам будувати ту долю. Робіть, що можете, правильно, неправильно, відгрібаєте за ті свої неправильні рішення і якісь там скоропоспішні е, миттєві необдумані дії. Відгри, від, то відгрібаєте за них по повній. Але розумієте, робите роботу над помилками, ну і йдете на наступну спробу, незважаючи на той весь негативний досвід і незважаючи на те все, що вам прилетіло. І буде вам щастя. А від цього хлопця чекаємо, я чекаю історію, можливо, ну завтра я з ним домовився в моєму завтра поговорити. Можливо, він теж сходить до нас на ефір, бо, схоже, він там вже влаштувався. То ось, ось такі от пироги на сьогодні. Так що, ну що ж, всім сміливості і е, всім якось дати собі раду, якось перехопити ініціативу, взяти власне життя і власну долю в власні руки і датися знати з того боку кордону.